Судитимуть військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації, який убив жінку під час окупації Київщини. Слідчі Нацполіції завершили досудове розслідування. За даними слідства, у березні 2022 року п'ятеро російських солдат затримали 34-річну мешканку міста Бучі, яку під погрозою застосування зброї привели у захоплений ними будинок, роздягли і почали чинити над нею насильницькі дії. Коли потерпіла, спробувала втекти один з росіян, розстріляв її з автоматичної зброю зброї в спину, після чого тіло загиблої відтягнув до Сараю та скинув до погребу. Через декілька тижнів тіло жінки знайшли власники захопленого будинку, які повернулися після деокупації Київщини. В ході проведення слідчих дій слідчі встановили, що потерпіла своєю поведінкою, не провокувала окупантів, була одягнена в цивільний одяг і не приймала участі в збройному конфлікті, виховувала доньку. Ученицю молодших класів слідчі нацполіції ідентифікували всі підрозділи російських військ, які перебували на території міста Буча. завдяки свідченням одного з російських військовополонених вдалося встановити й особу вбивці – 25-річного уродженця Псковської області, командира самохідної артилерійської гармати. «Нона-С». Згідно свідчень бранця, він перебував у безпосередньому підпорядкуванні вбивці, і командир йому розповів, що разом з іншими чотирма військовослужбовцями зґвалтував. Женку, после чего она начала текать и вин ее просто это когда он уже рассказал когда на орудие пришел ну, вот, то, когда он, поговорил с да, или нет это? когда Святкова поговорил пришел на орудие, может, так поток. и что он сказал ну, то что убили она начала убегать У липні 2024 року йому вже було повідомлено про підозру за порушення законів та звичаїв війни, поєднаних з умисним вбивством. Слідчі поліції завершили досудове розслідування і скерували обвинувальний акт до суду, за скоєне фігуранту загрожує довічне позбавлення волі.